Ну що вітайте з новим трофеєм цього разу? Російський Т-80 Практично новенький кажуть хлопці, хай вас не водить в оману це от те, що схоже на Єржу Він ну, трішечки пригорів. Всього 900 а, мотогодин а він напрацював. Ну для порівняння в середньому а, для, на танках, які от постійно працюють, це так мінімум 20 тисяч мотогодин, а буває і 30 і 40 А тут навіть тисячі немає. Тобто, фактично, рахуйте, що машина з салону. Але саме прикольне в цьому танку. Це не те, що він новенький, не те, що, він, не те, що це, це Т-80, але от подивіться, я зараз я спущусь, щоб ви краще побачили. Опа! Катки. В нього катки пофарбовані білим кольором. Коли таке роблять, правильно, тільки для парадів. Тобто цей танк він або з параду, або ну, збирався очевидно на парад. Ну. Припускаю, що можливо колись він і візьме участь в параді, тільки це буде парад нашої перемоги, перемоги України. Тому, друзі, вірте в ЗСУ. Все буде Україна!